Рейдерські атаки минулої влади, розкол в україно-російських родинах, полонені в Криму. Усе це безпосередньо стосується і бомонду. Хтось відкладає весілля через загрозу війни, а хтось боїться втратити російських клієнтів. У зірок все як у людей. З благословення Папи Римського голівудська версія біблійної історії про Ноїв ковчег вабить і українських глядачів. Завітаємо на київську прем'єру. Еріка, стосунки між двома країнами, Росією та Україною, торкнулися вашої родини, тому що ваша мама живе до сих пір у Львівській області, а тато мешкає в Росії, у Москві. Чи зараз ви навідуєтесь до тата? Чи тато зараз переконаний, що все, що відбувається в Росії, всі дії російського президента вірні?
Я, напевно, яскравий приклад того, дійсно, от як, як воно виглядає, коли батьки абсолютно з різних країн, а, тато з Челябінська, мама з Прикарпаття, а, вони зустрілися в Одесі, познайомилися, і так в результаті з'явилась я. А, з батьком спілкуватися мені наразі важко на ці теми, тому що а, він дуже дезінформований, е, самі розумієте, там абсолютно зовсім інша інформація їм подається. І він багато не знає, тому я намагаюся з батьком на ці теми просто не спілкуватися. Можу сказати єдине, що я всім серцем зі своєю країною, я проти розподілу. Шкода, що звичайні люди і прекрасна країна, Україна, а, страждає тільки тому, що деякі а, люди нас використовують як маріонеток. Ми навіть не знаємо, хто це робить, і ми просто жертви.
Чи не намагалися ви переконати батька в тому, що він не правий у своїх поглядах? Тим паче, що він якусь свою частину життя прожив на Львівщині?
Він досить, я би сказала, вперта людина. Кожен раз, коли я телефоную йому, або він мені, ми сваримося, і я говорю: тато, давай просто цю тему не піднімати. Вони не розуміють, хто такі бандерівці, хто такі е, провокатори. В них взагалі зовсім інше поняття, вони не знають цього всього. Коли я розумію, йому пояснюю, він розуміє, говорить: от, ну я понял, да, я понял, доча, я понял. Проходить тиждень, я набираю його, і він знову думає те саме. Настільки впливає медіа на його голову, розумієте? І вони в цьому не винні. Ці люди теж в цьому не винні. А, вони в цьому варяться, в цьому живуть, в цьому інформаційному потоці. Тому я, я, це мій тато, яка б не була в нього позиція. Основне, що він піклується про мене, про, про, про нашу сім'ю, тобто в плані морально, так, вони з мамою вже розведені давно, але попри це все він взагалі питається завжди, як ви? Я говорю: тато, ти не можеш уявити, який парадокс, в тебе дочка бандерівка, так вийшло. Е, от, ну, він каже, ну що ж делать, ну, значить, будемо так жити.
І чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Оцінити нову роботу голлівудського режисера Даррена Аронофскі завітали українські кліпмейкери Семен Горов і Алан Бадоєв.
Ной.
Алане, твій друг і оператор, з яким ти дуже давно співпрацюєш, Ярослав Пилунський, був в російському полоні у Криму. Чи бачився ти вже з Ярославом, чи спілкувалися ви, і що зрештою сталося?
Его задержали силы самообороны, да, это так называется. Ну, Слава был не единственным человеком, и по сей день э, несколько сотен людей остаются в, у полоне.
Яким чином ви докладали зусиль по пошуку твого друга у Криму під час його перебування в полоні? Тому що, звичайно, люди, які ніколи цього не переживали, не можуть одразу знайти вирішення цьому питанню. Тим паче, що правоохоронні органи в Криму не працюють.
Ну, на самом деле у меня есть подобный опыт, потому что мой отец десять лет тому назад был в, э, также точно в заложниках, но в Чечне. Все это переживал уже. Немножко по-другому, конечно. Но я поверил в людей, в людей по-новому.
Я впевнена, що тобі важко про це говорити, але твій батько багато років тому опинився в чеченському полоні. Як це сталося і як батько знайшовся, і чим ця історія закінчилася?
Ну, тогда очень многих людей э, э, в Чечне крали. Это были пророссийские люди.
Я так розумію, що ви всією родиною тоді там жили.
Нет, мы жили в Украине, просто отец поехал к своей матери в, в Беслан. Его, собственно говоря, взяли заложники, потому что пистолет приставили к его матери, моей бабушке. И он, конечно, сел в машину. А дальше мы просто продали все, что у нас было, чтобы вернуть его.
Наскільки великий був цей викуп?
Это было на то время сто пятьдесят тысяч долларов.
Іншого варіанту, крім як гроші, не було?
Нет, конечно, потому что иначе людей... Ну, в Чечне же очень много в то время продавали людей дальше и на почки, на печень, на все что угодно.
Серед твоїх клієнтів багато російських зірок. Ну, чи не весь російський шоу-бізнес. Як зараз складається ситуація з замовленнями кліпів в тебе як українського кліпмейкера?
Они продолжают снимать, они продолжают стоять в очереди на съемки, на проекты и так далее и тому подобное. И меня уже спрашивали в России: вы не боитесь ли, что у вас будет меньше работы? Я говорю, нет, ведь у вас же совсем нет профессионалов, они все из Украины.
Плодіться та розмножуйтеся. На прем'єрі учасниці останнього складу гурту «ВІА Гра», яких обирали всією країною наживо.
Дівчата, рада вас вітати. Як змінилося ваше приватне життя з приходом у ваше життя ВІА Гри? Приміром, Настя розійшлася зі своїм хлопцем. Хлопець був мусульманином і був проти участі у шоу «Хочу в Віагру», і зрештою потім поставив ультиматум: або гурт ВІА Гра, або він. Власне, як ми бачимо, вибрали ви ВІА Гру.
Безусловно, как бы он ревностно ко всему относился, а, и нам пришлось расстаться, потому что, исходя из многих разных обстоятельств, мое отношение к нему, его отношение ко мне, поэтому
Завжди Костянтин Меладзе казав, що з приходом дівчат, нових дівчат у гурт ВІА Гра, життя у дівчат змінюється. І не тільки через концерти, але й через дуже велику увагу чоловіків. Ви відчули вже цю увагу? Вам дарують квіти за лаштунками і, можливо, не тільки коштовні подарунки. Вам телефонують, вам роблять пропозиції, від яких вам важко відмовитися.
Ну, конечно, есть. Есть, и это очень приятно. Недавно тоже я неожиданно получила букет цветы. Вообще непонятно от кого.
мы были с Эрикой в номере, да, и внезапно с запиской ей принесли букет огромный роз. Это было очень приятно. Для нас это пока что все только начало-начало, поэтому еще вот так на это все реагируем.
Ще Костянтин Меладзе казав про те, що у дівчат дуже швидко з'являються нові хлопці. Набагато заможніші, набагато впливовіші, ніж колишні їх кохані.
Знаете, это не только исходя из того, что появляется внимание разли-, всех различных мужчин, исходя из того, что мы тоже растем, мы очень многого добиваемся, можем себя в данный момент хотя бы немного, но себя обеспечить, поэтому наши запросы на мужчин становятся больше. Но, но как все равно, раз на раз не приходится, влюбишься, и там уже замужний он, незамужний.
Зараз ви всі втрьох вільні? Чи у Еріки є все ще хлопець ще тих часів?
У меня есть, есть уже два года mm-hmm. парень, любимый человек. Я очень в любви, это меня помогает на работе тоже, потому что он поднимает мое настроение, он мне дает где-то силу. Я, я такая, как... Эм, какая актриса? Джулия Робертс. Джулия Робертс, она тоже...
Актрису.
Да, потому что я знаю историю, чтобы она играла замечательно, э, когда она была в любви.
Коханий чоловік не а, ревнує вас до букетів квітів, до цих таємничих знайомих, які надсилають квіти?
Я ему до этого не сказала, <laughs> так что... Но мы уже два года вместе, и он, думаю, уже знает меня, он доверяет.
Він знайомився з вами як з Ерікою Герцег, зіркою плейбоя, правда. А потім ви стали зіркою шоу «Хочу в Віагру» і зрештою зіркою ВІА Гри.
Он знает, как я его сильно люблю, так что я безумна, я сумасшедшая, я так его люблю. Но он ревнует, конечно, как все здоровый человек, но это, это все Все нормально, пока еще все нормально.
Ваша перша фотосесія була достатньо відвертою для чоловічого глянцю, але ви не роздяглися там аж, ну, майже не роздяглися. Чи були у вас інші пропозиції? Приміром, знятися для Playboy, так як знімалася Еріка колись ще до ВІА Гри.
Пока что таких не было предложений.
Ви готові роздягтися?
Обязательно. Я, я думаю, что будет.
Нас хочет.
<laughs> Так, слушайте, перестаньте на меня все сваливать. Я, я думаю, что будет, конечно, но мы будем э, этот вопрос э, рассматривать, потому что я думаю, что э, должна быть э, сдержанная сексуальность, э, если это будут даже от, откровенные какие-то наряды, либо без... Э, эм, чтобы это было сдержанно и красиво.
Них и вовсе. Это главное, чтобы это все было эстетично.
Міша, я так розумію, що ви хочете такі світлини, як у Еріки.
А что тут такого? Это нормально, это красиво.
А почему? Я думаю, что это очень красиво. Я уверена, что многих женщин мечтает об этом, чтобы раздеваться и показывать свою красоту.
Ну, ви, Еріка, не приховуєте те, що у вас були пластичні операції в житті.
Да, у меня есть вот, вот что я сделала, я думаю, ничего здесь страшного нету. Если что-то недостаточно, нужно сделать, потому что жизнь один раз и нужно жить.
І змії також?
Усякої тварі по парі.
Дмитре, Катю, ви планували весілля на одному з телевізійних шоу, але шоу закрили, не так сталося, як гадалося, як то кажуть. Так чи буде весілля зрештою? І чи ситуація в країні внесла якісь корективи в ваші плани?
Побачимо, якщо не буде війни, якщо все буде нормально, то ми одружимося, весілля буде. Чого бути, того не минути.
Про яку сукню мрієте? Звичайно, зараз у такий буремний для країни час про весільну сукню хочеться думати найменше, але все ж таки дівчата є дівчата, і в сукні білій заміж потрібно буде виходити, як не крути.
Ну, я думаю, это будет что-то необычное, нестандартное, возможно, даже не белое.
Якого кольору?
Но это не будет красное, конечно, платье, но, возможно, какой-то будет немножко другой оттенок. Мне не нравится белое платье.
Дмитре, чи не отримав ти ще а, повістку в військкомат?
Всюди був, вже все, всюди відмітився, мене взяли в запас, якщо треба буде, то вперед.
В армії ж ти не служив.
Та ні, я в театрі служу. <laughs> Мені цього вистачає, якщо...
Яким, яким чином ти косив?
Я прийшов, мені пройшов медкомісію, мені дали приписний, потім я прийшов, отримав військовий квиток. That's it.
Таких чудес не буває.
Може, мене косолапія, хто його знає. Сказав, що я не проходжу по цьому. Медкомісія сказала, я не проходжу в армію, мене не беруть.
То, може, тато постарався?
Та я не знаю. Тато що, когось знає в воєнкоматі? <laughs> Ні, він не знає нікого. Це якось так само сталося собою. От. Але якщо треба, то без питань.
Ви протестних подій на Майдані не підтримували, протестувальників чаєм не поїли, двері своїх ресторанів для протестувальників не відкривали.
Двери были открыты для всех. Времени разбираться, кто протестует, кто за, кто против, у нас просто нет, потому что мы скромные люди, мы работаем.
Я маю на увазі безкоштовного чаю для протестувальників.
Бесплатный сыр, как правило, только в мышеловке. А когда к нам приходили кто-то и искренне требовал помощи, мы не отказывали. Но при этом мы не поддались такой вот всеобщей рекламы такой кампании, как мы помогаем, какие мы рыцари, как мы делаем это. Мы стараемся быть скромными, делать все спокойно.
Ви на Майдан не ходили і, зрештою, не підтримували все, що відбувалося. Хоча самі постраждали від колишньої влади. Вибух у ресторані «Апрель» ви пов'язували саме з тим, що до цього цей ресторан вас намагалися придбати представники влади, що втекла.
Вы знаете, что было, то было, и мне кого-либо винить без доказательств, без доказательств очень сложно. Были разные в моей жизни события.
Але ви не будете заперечувати, що представники колишньої влади ваші ресторани намагалися, так би мовити, купити, але за мізерні гроші.
Таких прецедентов было много, и не только эти прецеденты были связаны с властью.
Ви навіть, ви навіть хотіли втікти за кордон і оселитися в Таїланді, тому що хотіли будувати бізнес там. Вирішили, що там легше, там немає Януковича.
Да, да, да. Вы знаете, я не хочу меняться, переобуваться в воздухе. Еще вчера все кричали за Януковича, сегодня, когда номенклатура поменялась, все кричат против Януковича. Я не такой человек. Я живу вне власти, потому что то, что есть у меня, забрать невозможно. Человеку всегда что-то не нравится. Это я, знаете, мне хотелось бы сравнивать, но это как женщине. Вот ей всегда что-то не нравится. Вот всегда что-то не то. Вот всегда где-то там лучше.
У твоєму житті така дівчина була, звали її Ірина Журавська. Чи вітали ви свою колишню дружину Ірину Журавську, яка вийшла заміж за росіянина, відтепер живе в Москві і, скоріш за все, зараз їй тепер доведеться отримати російське громадянство? Чи вітали її з весіллям, народженням дитини?
Время лечит. Мы становимся немного мудрее. Иногда даже не по годам. У нас нет, конечно, такого близкого диалога, но при этом мы сохраняем нормальные дружеские отношения.
Навіть з новим чоловіком познайомилися.
А я его знал. Конечно, мы же, мы же знакомы все. С рождением ребенка я, конечно, поздравляю. Но это не моя история, это не моя судьба. Это книжка, которую я давным-давно положил уже на полку и начинаю создавать свою личную историю, которая тоже очень красивая, тоже очень интересная, а иногда даже и более привлекательная, чем та, которая была в моем прошлом.
Біблейський блокбастер разом із столичними кіноманами переглянули. Далі ще цікавіше.